Традиції незмінні. На календарі 6 листопада, середа, отже час розпочинати особистий прийом громадян. До міського голови звернулася мешканка вулиці Ватутіна. Ніна Гученко хоче оформити право власності на земельну ділянку під будинком. Через те, що він розділений на три родини, приватизація землі не може бути здійснена однією особою. Тому єдиний шлях вирішення питання – створення товариства співвласників. Жінка зацікавлена у створенні ОСББ, але не знає, як це зробити.
Ми вам допоможемо його створити, щоб ви там, у нас документи, це все є, тобто тут проблем не буде. А головне ваше бажання. Ви збори проводите, і ми тоді вам цю земельну ділянку виділяємо.
Все більш проблем виникає у мешканців міста через непорозуміння з сусідами. Ольга Гагуліна також потрапила в таку ситуацію. Головною проблемою стала межа між земельними ділянками, яка начебто визначена неправильно. Жінка обурена поведінкою сусідів та вимагає справедливого вирішення проблеми. Ольга Тихонівна прийшла просити допомоги у міського голови, бо каже, що сама вже не впорається.
Я місний чоловік, виросла на цій землі і в нашому районі, і я должна жити так, як положено. І мені нерви, ось один нерви, які в мене вже уся чешуся, це четвертий год, оце мучить оце стільки.
Анатолій Федорчук розповів, що зі сторони сусідів пані Ольги також було аналогічне звернення зі скаргою. Тому міський голова запропонував зустрітися сусідам та спеціалістам, які визначать межі земельних ділянок та покладуть край сусідським суперечкам. Наступною звернулася Олена Біла.
Вот дочь инвалид. В прошлом году нам дали год, как прошла операция, еще вот 20 ноября только будет, второй тазобедренный, ну, левый тазобедренный поменяли. И мы там стали как бы на очередь, костыли дали, палочку дали, сиденье на туалет дали, человек не может ничего сам. И я у них еще по МСЭК в Киев ездила, выписали нам лесенку под это, под ванну, чтобы она как бы сама могла ступить ножкой, а мы потом поддержим. Я не могу ее поднять и в ванну пустить. И они ноль. Сколько уже целый год хожу.
Анатолій Федорчук доручив своєму заступникові Людмилі Ковальовій взяти питання під контроль та вжити можливих заходів задля його вирішення. Далі прийшла Галина Оніщенко. Вона проживає на вулиці Нова, 2. Жінку цікавило, коли в будинку буде гаряча вода.
Я не можу вам сказати зараз. Тут дай Боже, щоб нас не відключили взагалі від тепла. Тому що 5,5 мільйонів боргу сьогодні ми маємо перед газопостачальною компанією, тепломережа має, то вже мова не йде про гаряче водопостачання, йде хоча б про те, щоб ми мали тепло.
Поки Анатолій Федорчук пояснював Галині Миколаївні ситуацію, що склалася на сьогодні, до розмови приєднався перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Це за Нову 2. От питаючи, коли буде гаряча вода. От тут питання, чи нам не відключать взагалі.
Не знаю, чи буде ліміт на газ.
Питання в тому, що нам зараз кажуть, вони готові нам поставити на гарячу воду газ, нема питань. Заплатіть наперед гроші і буде вам газ. Тобто так стоїть питання.
Почувши таку відповідь, мешканка поцікавилась, чи можна встановити водонагрівачі в квартирі і чи потрібні для цього спеціальні дозволи. Микола Петрович відповів, що жінка може це зробити без будь-яких перешкод. Наступне питання, що розглядали, наболіле не лише для мешканців, а й для міської влади. Мова йшла про будинки-боржники, які розташовані на вулиці Горького. Проблема існує вже давно, але представники державного підприємства Міністерства оборони України «Укрвійськбуд» не йшли на контакт ані з мешканцями, ані з владою. Цього разу зустріч все ж таки відбулася. Микола Корнійчук задав питання представникам підприємства. Які у вас пропозиції щодо вирішення проблеми?
Що можемо запропонувати? Ми можемо поточні борги, тобто поточні рахунки платити і борги согласно того графіку погашати на сьогоднішній день більше. Якщо будуть гроші, будемо погашати більше. І зараз ми їх ніде ці гроші не знайдемо.
Представники «Укрвійськбуду» планують погасити заборгованість за спожитий протягом 2012-2013 років газ до 2018-го. Сума боргу трьох будинків складає понад 500 тисяч гривень.
Ми звернулися в прокуратуру, обов'язково звернулися в прокуратуру з листом, щоб прокуратура зайнялася вашим підприємством, куди ділись гроші, сплачені людьми за комунальні послуги.
Прийняти, що вони вкрали.
Тому що, наприклад, якщо взяти, давайте подивимося по ваших будинках, щоб ви вам напомнив цифри. Якщо, наприклад, по 40-му будинку борг на сьогоднішній день складає 152 тисячі за опалення, то люди мають заборгованість за опалення 25 тисяч. Реально люди мають заборгованість 25 тисяч. Питання, куди ділося 125 тисяч коштів?
За борги не виросли за той рік, як коли прийшли.
Тільки з одного будинку. Нам від цього легше взяти 42-й будинок.
Я розумію. Ми теж подали в прокуратуру, написали звернення, щоб прокуратура розібралася.
Дивіться.
Крім величезного боргу за газ, представники «Укрвійськбуду» мають заборгованість за воду у розмірі 141 тисяча гривень. А це означає, що невдовзі мешканці можуть лишитися і без водопостачання. Аби знайти компроміс та нарешті мати змогу подати тепло людям, Анатолій Федорчук запропонував варіант виходу із ситуації. На території мікрорайону розташоване приміщення бойлерної, яке є приватною власністю підприємства «Укрвійськбуд».
Вимога влади. Будь ласка, ви є майно, передайте майно тепломережі для того, щоб розрахуватися за борги. От і все. Це наша відповідь вам. Зустрічайтеся з міністром оборони, вирішуйте питання. У вас є майно, яке вам не використовується фактично. Ми там відкриємо для дітей гуртки.
Да.
Будь ласка, тепломережа нам передасть, ми з бюджету виділимо гроші для тепломережі, все. Я вам пропоную нормальний варіант виходу з цієї ситуації.
Будуть діти там займатися в гуртках, танці будуть, ще
Будь ласка.
В тому мікрорайоні нема нічого. От вам вихід, і ми ж не кажемо, що ні, ми вам не дамо. Ми вам пропонуємо. У вас сьогодні є будова, яку ви оформили на Укрвійськбуд. Будь ласка, віддайте нам, не нам, а тепломережі за борги. І все на цьому. І ми вирішуємо питання. І не треба того графіка до 2018 року. А ми з депутатами вже домовимося, щоб довиділити ці кошти, 600 тисяч от ще по другому будинку, і вирішимо питання. І люди будуть з теплом, і з вами будуть гарні стосунки.
Значить, люди були без тепла, я так розумію.
Ні, ну, знову, я вам сказав, як це вирішити питання.
Отже, яке рішення приймуть представники Укрвійськбуду та чи зігріються нарешті бориспільці, питання лишається відкритим. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».